В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску 25 грудня відбулося відкриття меморіальної дошки захисники України Владиславу Гузенко. В Ізмаїлі відбувся святковий новорічний захід для дітей військовослужбовців. В Ізмаїльській музичній школі імені Михайла Чембержі відбувся святковий концерт фортепіанної ансамблевої музики «Різдвяні ритми». Вітаю! З вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 26 грудня орієнтовно такі: 780 тисяч 860 осіб особового складу, 9 тисяч 630 танків, 19 тисяч 933 одиниці бойових броньованих машин, 21 тисяча 357 артилерійських систем, 1 тисяча 256 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 31 засіб протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 20 тисяч 971 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 3003 крилаті ракети, 28 кораблів, 1 підводний човен, 32 тисячі 180 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3667 одиниць спеціальної техніки. 25 грудня в Ізмаїльській гімназії номер 10 з початковою школою відбулося відкриття меморіальної дошки в пам'ять про Владислава Гузенка, захисника України, який загинув під час повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну. Подробиці дивіться далі. 25 грудня в Ізмаїльській гімназії номер 10 з початковою школою відбулося відкриття меморіальної дошки в пам'ять про Владислава Гузенка, захисника України, який загинув під час повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну.
Владислав Гузенко народився і жив в місті Ізмаїл. З першого класу відвідував наш заклад, на той момент іще загальноосвітню школу номер 10. Виховувався і зростав у багатодітній родині. Був життєрадісним і веселим позитивним хлопцем, готовий завжди прийти на допомогу як однокласникам, так і вчителям.
27 лютого 2022 року Владислав був мобілізований до лав Збройних сил України і відправлений на службу в місто Миколаїв. На жаль, проти ночі 18 березня ворожа ракета прилетіла у військову казарму, де відпочивали бійці. Факт загибелі рідним Владислава підтвердили за півроку. До цього про долю юнака нічого не було відомо. Поховали захисника в Ізмаїлі на Алеї Слави нового цвинтаря.
Цю страшну хвилину для нашої країни кожен повинен стати на її захист. Так само, як і Владислав, який сміливо пішов боронити нашу землю від ворога.
І загинув. Так і не встиг насолодитися життям. В наших серцях він назавжди залишиться молодим, сміливим та непосидючим юнаком, який став героєм.
Відкрити меморіальну дошку надали право матері захисника Нелі Миколаївні Гузенко. Пам'ять про Владислава Гузенка, який пішов захищати батьківщину від російських окупантів та загинув, віддавши за рідну землю та волю українського народу власне життя, буде вічною. Герої не вмирають. Юлія Петлацюк, Христина Ланголь для програми новин. Прикордонники Ізмаїльського загону подарували дітям тепло і радість на дитячому святі з нагоди Різдва. У святковій різдвяній атмосфері прикордонники Ізмаїльського загону долучилися до дитячого свята для вихованців Ізмаїльського спеціалізованого будинку дитини. Захід став справжнім джерелом радості та незабутніх емоцій для малечі. Прикордонники активно брали участь у святковій програмі, а також вручили дітям солодкі подарунки, фрукти, розвиваючі книги та інші необхідні речі. В Ізмаїлі для дітей військовослужбовців Національної гвардії України та морської охорони відбувся святковий захід. Юних гостей розважали відомі новорічні персонажі – Санта-Клаус, Сніговик, Грінч, а також символи прийдешнього та минулого років – дракон та змія. Як це було, дивіться у сюжеті.
Напередодні новорічних свят для дітей військовослужбовців Національної гвардії України відбувся святковий захід. Організували його представники обласного центру національних культур. Юних гостей розважали відомі новорічні персонажі – Санта-Клаус, Снігуронька, Олаф, Грінч. Були присутні й символи прийдешнього та минулого років – дракон і змія.
Ти ж добре.
Так, його серденько.
Будеш робити добре справи. Так?
Буду.
Буде. У тебе було холодне, дуже холодне і таке противне серденько. А я дарую тобі отаке гаряче.
Це мені?
Це тобі подарунок. І роби мені тільки добрі справи.
І можна залишитись?
А як же? Залишимо.
Діти зараз потерпають від військової агресії не менше Росії, не менше, чим дорослі. Тому для них дуже необхідно відволіктися, отримати якісь позитивні емоції. Ми завдячуємо артистам обласного центру національних культур за те, що подарували дітям військовослужбовців такі позитивні і добрі емоції.
Під час заходу діти стали рівноправними учасниками дійства. Вони грали, брали участь у конкурсах, танцювальних батлах та проявляли фізичну активність.
Напередодні Нового року усі вірять у чудо та чекають на здійснення найзаповітніших бажань. Завдяки святу діти хоч ненадовго змогли поринути у новорічну атмосферу, коли герої казок оживають, а мрії збуваються.
Казкові герої, які танцювали з дітьми, подарували їм море незабутніх емоцій, відволікли дітей від такої ситуації, яка склалася в нашої країни. Дуже завдячуємо тим, хто прийняв участь в цьому передноворічному святі. З прийдешнім вас Новим роком!
Дітям захід дуже сподобався. Кажуть, було весело та атмосферно.
Мені дуже подобалося на цьому празднику, тому що сьогодні у нас був Дід Мороз, дракон, змія та Грінч. Ще була Снігурочка. Ми класно танцювали та в нас були багато різних конкурсів. Ми наряжали ялинку та нам подарили подарунки. Дуже красиві та добрі подарунки.
Були різні развлечения, танці, ёлку наряжали, конкурси були. Мені понравилось. Більше всього Дід Мороз понравився.
Більше всього понравився мені Грінч. Він протанцював дуже хорошо, був красивий, був танцював сильно. Він був веселий, був красивий.
Наприкінці свята діти військовослужбовців отримали подаруночки від Санта-Клауса. Кожен бажаючий міг зробити фото з новорічними героями на пам'ять. Вірте у чудо, і воно обов'язково здійсниться. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Врятував двох важкопоранених людей після ракетного удару по Одесі поліцейський Віталій Омельченко. Підполковник поліції отримав осколкові поранення та контузію, але попри біль і втрату слуху кинувся допомагати тим, хто знаходився під завалами. Завдяки навичкам тактичної медицини поліцейському вдалося врятувати чоловіка та жінку, які частково втратили ноги.
Взагалі обстановка була така доволі, ну, дуже страшна, моторошна в плані того, що горіли автомобілі, і дим, пилюка, багато було поранених, тобто, ну, крики, стогін. Майже всі дії відбувалися, ну, на автоматизмі, особливо накладання турнікету, тому що, ну, неодноразово я відвідував ці всі курси тактичної медицини, які і проводилися на базі там поліцейських підрозділів і в приватному порядку. Я побачив, що поруч лежить два чоловіка. Один був у формі швидкої медичної допомоги, екстреної медичної допомоги. Проте він вже не подавав ознак життя, тобто йому вже, на жаль, я нічим не міг допомогти. Проте біля нього лежав ще один чоловік. У нього була дуже сильно пошкоджена права нога в районі правого стегна. Метою накладення йому жгута на ногу, оскільки нічого не було під руками, я з свого одягу витягнув ремінь, такий як зараз на мені, цей тактичний ремінь, і ним затягнув йому цю ногу для того, щоб спинити кровотечу. Він був без свідомості. Я після цього чоловіка, там буквально метрів за 10 від нього лежала жінка в цивільному. Я побачив, що вона лежить, у неї ампутація частини правої ноги. Хлопці, які перебували поруч, вони піднесли два турнікети, які я використав, наклав їй турнікет на праву ногу вище коліна, затягнув його і почав її оглядати на наявність ще якихось пошкоджень, виявивши наскрізне поранення у вигляді, ну, біля ключиці, затягнув його турнікетом. І розуміючи, що ми втрачаємо час і вона може втратити багато крові, значить, мною було прийнято рішення її вести в найближчу лікарню. Але оскільки я в Одесі погано орієнтуюся, я тут буквально місяць був, ну, я перевівся по службі сюди, то не дуже я розумів, куди вести. І в зв'язку з цим одного із місцевих мешканців я попросив просто вімкнути навігатор і допомогти мені, ну, показати дорогу, куди її вести. У мене тут стояв поруч автомобіль, він також був значно пошкоджений, у нього було повністю розбите лобове скло. Я сів за кермо, поклали її на заднє сидіння автомобіля і почали їхати в найближчу лікарню. Мене пропускали майже на всіх перехрестях, бо коли не пропускали, я висовував голову в вікно, вона була в крові, і вони розуміли, що необхідно було їхати. Таким чином, я, в принципі, з моменту, як наклали турнікет і до лікарні, ми за 6 хвилин впоралися, ну, доставили її до лікарні. Після цього я на цьому ж своєму пошкодженому автомобілі повернувся сюди, тому що, ну, розумів, що, можливо, там ще необхідно буде комусь надати допомогу чи ще щось. І приїхавши сюди на місце, то вже я бачив, що тут вже є швидкі допомоги, карети, вже надається допомога, під'їхали волонтери, і вже потім тут на місці мені надали першу медичну допомогу. І після цього перевезли мене вже в лікарню, де я потім був також госпіталізований і проходив лікування.
Попри все, що в нього самого було поранення, він ще й спочатку завіз мене, а потім вже поїхав сам у лікарню. За що я йому дуже вдячна, що він мене врятував.
19 грудня в Ізмаїльській музичній школі імені Михайла Чембержі відбувся святковий концерт фортепіанної ансамблевої музики «Різдвяні ритми», який зібрав повну залу глядачів. Подробиці дивіться далі.
19 грудня в Ізмаїльській музичній школі імені Михайла Чембержи відбувся святковий концерт фортепіано ансамблевої музики «Різдвяні ритми». Організаторами заходу стала викладачка школи Ірина Долинська, яка разом зі своїми талановитими ученицями подарували глядачам вечір витонченої камерної музики. На сцені виступали фортепіанні дуети, тріо та квартети, що створили чарівну атмосферу різдвяного дива. Учениці класу Ірини Долинської, серед яких Маргарита Балабан, Вероніка Коваль, Вікторія Іванова, Анастасія та Феофіла Донкоглова, продемонстрували свою майстерність у виконанні складних творів українських і світових композиторів. Концерт розпочався легендарною композицією «Щедрик» Миколи Леонтовича, різдвяним символом, відомим у всьому світі. У програмі вечора також прозвучали твори Сарацького, Андерсона, Іванько, Сасько, Шміца та інших композиторів.
Сьогодні відбувся концерт, який називається «Різдвяні ритми». Лунало багато п'єс сучасних авторів з Канади, США, Германії та інших країн. Можна було сьогодні почути багато композицій різдвяних, наприклад, «Щедрик» та інші твори у сучасній обробці.
Присутні високо оцінили майстерність виконання, яка відповідала найкращим традиціям філармонічних концертів. Учениці під керівництвом Ірини Долинської продемонстрували не лише віртуозність, але й глибоку емоційність у виконанні.
Ми дуже ретельно готувалися до цього концерту, аби все пройшло на вищому рівні. Всі учасники цього концерту були підготовлені на вищому рівні.
Ізмаїльська музична школа імені Михайла Чембержи вкотре підтвердила свій високий рівень, зокрема завдяки зусиллям викладачів, таких як Ірина Долинська, чиї випускниці стають професійними музикантами.
Ми дуже вдячні нашому викладачу Долинській Ірині Валеріївні, завдяки якій відбувся цей концерт, яка весь цей час направляла нас у нашій творчості. Вона нас спонукала до дії. Якби не вона, ми би, напевно, не мали такого рівня.
Цей вечір подарував глядачам не лише гарний настрій, але й естетичне задоволення, залишивши незабутні враження про святкову різдвяну магію музики. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 75 копійок, продати за 42 гривні 30 копійок, євро купівля 43 гривні 55 копійок, продаж 44 гривні 20 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 27 грудня в Ізмаїлі очікується хмарна погода, можливі опади. Вітер північний 9-14 метрів на секунду, температура повітря вночі 1-3 градусів морозу, вдень 0,2 градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-1 градусів тепла, вдень 3-5 з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.